Ілля Завальний, шістнадцять років. одинадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року двоє друзів, шістнадцятирічний Ілля та Максим, поїхали на ставок повирізати гілки. За деякий час Ілля побачив, що Максим взяв велосипед і поїхав покататися по ледь замерзлому озеру. Коли хлопець зробив на ставку коло, лід почав тріщати, і Максим провалився.
Та я це побачив, зразу почав кричати, ну як там вилазити, щоб він повернувся спиною, підбіг до нього і почав кидати йому гіляки, щоб була площа на льоду і легше йому було вилізти. Коли я його витягнув, то він е, нічого не міг казати, в нього був стрес, йому було холодно.
Хлопець розповів, що знав, як діяти у такій ситуації, тому що сам провалювався під кригу поблизу дому.
Я сам виліз, було не дуже глибоко, але ну, до, до берега недалеко було. Мені років дев'ять-десять було, я дивився на Ютубі відео, як там ну, люди спеціально провалюються. Так запам'яталося мені, я знав вже, як діяти в такій ситуації.
Нині Ілля навчається в агротехнічному коледжі і у майбутньому буде агроінженером-механіком. А поки що ремонтує старі мотоцикли, бо з дитинства має таке хобі. Що ж до того, чи вважає себе героєм, впевнено відповідає.
Ні, героєм я себе не відчуваю. Зараз є люди, які більше роблять для країни.